Вітаю вас, мої любі діти! Діти, а ви знаєте, що таке хоробрість? Чи легко бути хоробрим? Сьогодні я хочу розповісти вам історію про хлопчика Миколку, який навчився бути хоробрим. Маленький Миколка був дуже боязким. Він боявся темряви, боявся собак, боявся залишатися сам у кімнаті. Навіть вдень йому бувало страшно. Якось Микола пішов зі своїм другом Петриком гуляти. На галявині біля лісу Петрик помітив пташеня, яке випало з гнізда. Воно лежало на землі, тремтіло і тихенько пищало. «Треба допомогти йому», – сказав Петрик. Але гніздо високо на дереві. Микола подивився на дерево, воно було високе й товсте, а гніздо гойдалося на самій верхівці. Миколі стало страшно. «Що ж робити? Я боюся лізти», – сказав він. «Та пташеня ж загине без нашої допомоги», – вигукнув Петрик. Микола довго дивився на маленьку пташку, яка благально дивилася на нього. Раптом він згадав, як мама казала: «Запам'ятай, хоробрим стає той, хто допомагає слабшим». І Микола вирішив. Він повільно почав підніматися на дерево. Спочатку було страшно, але коли він досяг гнізда і поклав туди пташеня, страх зник. Коли Микола спустився вниз, Петрик радісно сказав: «Ти хоробрий, Миколо!» Микола усміхнувся. Він вперше відчув, що подолав свій страх. З того часу Микола вже не боявся ані темряви, ані собак. Адже він знав, що бути хоробрим означає допомагати тим, хто потребує. Діти, як ви думаєте, чому Микола спочатку боявся? Що змусило його подолати свій страх?
Як ви думаєте, чи було б пташеня врятоване, якби Микола не наважився допомогти? Чому Петрик назвав Миколу хоробрим? Як ви розумієте, що означає бути хоробрим? Діти, запам'ятайте, що хоробрість – це не тільки подолання страху, а й уміння робити добрі справи, навіть тоді, коли страшно. Кожен із вас може бути хоробрим і добрим, допомагаючи іншим. Ось погляньте на картинку. На майданчику хлопчик упав, і йому боляче. Як ви можете допомогти? А в цій ситуації у дівчинки загубилася іграшка. Що можна зробити? Діти, розкажіть, чи був у вас випадок, коли ви чогось боялися, але подолали страх? Що вам допомогло це зробити? А можливо, ви допомагали комусь, хто потребував вашої допомоги? Як це було? Пам'ятайте, що хоробрість – це не лише не боятися, але й робити добрі вчинки, навіть якщо страшно.